Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про фундаментальні зміни в Польщі, які відбудуться вже просто найближчим часом. Також тут не обійшлось без таких дрібних конфліктів. Давайте розбиратися максимально в цій темі. Я думаю, це буде цікаво всім українцям, які проживають в Польщі, тому як на наступні чотири роки, скоріш за все, буде вибрано новий вектор розвитку. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Однозначно ставте йому лайки для того, щоб боротися з російськими ботами. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. Отже, як ви знаєте, в Польщі вже відбулися парламентські вибори, вже оголосили офіційні результати. Офіційно на цих виборах перемогла правляча партія «Право і справедливість» з відривом в п'ять відсотків. Але, на жаль, це не дає їй гарантії того, що вона буде залишатися при владі на ще один термін. Є е, декілька, е, скажімо так, моментів, які я хотів би з вами розібрати. А в кінці відео ми поговоримо про те, е, що далі може відбуватися в Польщі, які будуть відбуватись фундаментальні зміни і до чого це також може призвести. Отже, до, якщо в Польщі не так, як в нас в Україні, не так, як є там Верховна Рада, в них є дві так званих палати, це Сейм і Сенат. Сейм – це нижня палата, Сенат – це верхня палата. Тобто в Сеймі там засідає більше депутатів, в Сенаті менше, і, відповідно, Сенат там має більше повноважень і може приймати більше рішень, ніж Сейм, якщо так коротко. І вибори відбулися, і однозначно, на, якщо ми говоримо про Сенат, то опозиційні партії виграли ці вибори до Сенату, і їх здобули три опозиційні сили, які об'єднались в так званий Сенатський пакт ще до цих виборів. І е, вже опрацьовано майже сто відсотків, чи вже всі сто відсотків дільниць, які там, на яких голосували, і згідно з даними Державної виборчої комісії, опозиція, а це три партії: Громадянська коаліція Туска, Третій шлях і Нова Лівиця, вони йшли разом оцим сенатським пактом на вибори. Їх, вони здобули цілих шістдесят шість місць в Сенаті, і ще тридцять чотири здобула правляча партія. Тобто це партія Качинського «Право і справедливість», яка правила, власне, в Польщі останніх два терміни. І вони здобули всього лиш тридцять чотири місця. Загальна кількість людей в Сенаті – це сто чоловік. І в Верхній палаті бачимо, що опозиція отримує таку е, серйозну е, перемогу, і, якби, і вона має набагато кращі позиції, ніж вона мала на минулому терміні. Е, це по-перше.
Але також і не це найгірше. Найгірше те, що робиться в нижній палаті. Тому як, по-перше, з однієї сторони, ніби «Право і справедливість» виграла ці вибори і набрала більшість голосів, але при цьому цих три опозиційних партії також хочуть об'єднатися і в нижній палаті, і в них також буде більшість. Але тут також відіграє роль і президент Польщі Анджей Дуда, тому як Анджей Дуда ще перед виборами говорив, що е, утворити нове е, керівництво держави, нове, е, нов, утвердити там нових міністрів і представників всіх міністерств, він доручить е, саме правлячій партії, не правлячій, а тій партії, яка набере е, переважну більшість голосів на е, виборах. Тобто він буде доручати створення нового уряду саме партії, яка була правлячою, «Право і справедливість», тобто своїй партії, від якої він йшов кандидатом на президентські вибори. А це, друзі, означає, що може відбутися такий собі певний колапс, тому як уряд буде утворювати партія, яка виграла ці вибори, але ця партія не має більшості. Тому, тому що у випадку, якщо три опозиційних партії об'єднаються, в них буде більшість і в нижній палаті, а це буде означати, що е, оця, якби, «Право і справедливість», в них не буде достатньо сил для того, щоб створювати новий уряд. І їм потрібно буде або вести якісь переговори і домовлятися з опозицією, або просто віддати опозиції всі права на створення цього уряду. Як це буде відбуватися, ми поки що не розуміємо. І деякі експерти навіть говорять про те, що у випадку, якщо уряд не буде створено, то можуть відбутися ще одні парламентські вибори, на яких також буде прийматися, ну, якби будуть вони е, переголосовувати і буде прийматися е, якесь вже інше рішення. І тут е, все залежить, власне, від Анджея Дуди, від того, як він буде е, на це дивитись, і від того, як він буде е, керувати цими процесами. Е, Тому як він може одразу ж доручити, наприклад, Туску створювати, ну, його партії створювати новий уряд, а може все ж таки це залишити Качинському, який це останніх два терміни ем, делегував на Моравецького. Як би там не було, е, я зараз вже практично впевнений в тому, що опозиція візьме верх, от, що перевиборів не буде, опозиція візьме верх, і е, в Польщі зміниться вектор розвитку, тому як е, е, політика партії «Право і справедливість» і політика того самого Туска, так, який був е, фактично два терміни тому був при владі також в Польщі, е, їх політика кардинально відрізняється. По-перше, це стосується виплат. Ем, ці виплати, от п'ятсот плюс, там родинний капітал, там е, добрий старт і всі інші виплати для малозабезпеченого населення, їх придумали і ввели вже тільки, якщо я не помиляюсь, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли і це вже зробила «Право і справедливість».
Ці введення цих виплат, це, звісно, дуже сильно допомогло тим, хто є малозабезпеченим, хто там має багато дітей, але це дуже і дуже сильно лягло на плечі підприємців. І підприємництвом займатися в Польщі стало не так вигідно. І податки для підприємців, вони постійно збільшуються. Ем, ще до того в Туска була зовсім інша політика, тобто він якби підтримував малий і середній бізнес, він старався не підіймати податки і е, тому не вводив отаких різних виплат, які є зараз. І е, я е, також собі розумію, що у випадку, якщо Туск сформує новий уряд, то ці виплати можуть е, відмінити. І від і з першого січня, наприклад, е, не буде е, там програми вісімсот плюс, яка зараз є програмою п'ятсот плюс, а ці виплати можуть просто абсолютно з усіх зняти, і якби на цьому все закінчиться. Наступне питання стосується взаємовідносин з Польщі з Європейським Союзом в питанні біженців з Африки та Азії, тому як Брюсселю дуже сильно хотілося б, щоб Польща не накладала вето на це рішення про те, що квотами розділяти всіх цих нелегальних біженців по країнах Європейського Союзу по солідарній системі. І якщо зараз, наприклад, Дуда і Моравецький виступають жорстко проти цих біженців з Африки і Азії, щоб вони були в Польщі, то я не впевнений в позиції Туска, тому як все-таки він головував в Європарламенті, він був там при владі, коли була перша хвиля біженців з Сирії після початку війни, і є в мене підозри про те, що можуть і знести ту стіну на кордоні з Білоруссю, і ці нелегальні біженці будуть забігати в Польщу табунами просто. І, по-друге, що він також може погодитись з рішеннями Європейського Союзу і погодитись на оці квоти, щоб приймати африканців і азіатів на території Польщі. Цього не хоче величезна кількість е, поляків. Скоріш за все, більшість цього не хоче, але він може на це піти для того, щоб не псувати відносини з Європейським Союзом. Тож, друзі, фундаментальні зміни в Польщі однозначно будуть. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.